Всім привіт, друзі! Нагадую, що я Марина і що ви на моєму каналі, Що не казав гід. І я вітаю свою не дуже велику, але таку гарну компанію. Невеличка компанія, але гарна. І в нас така спекотна погода, ну зараз трішки вона слабша, ця спека, але все одно влітку, особливо для мене, котра все життя прожила біля моря і вже 9 років поспіль я живу в горах, дуже приємно читати про воду. І саме така назва мого відео. І от я вмикаю кондиціонер і починаю читати. От про що я читаю, а потім ви дізнаєтесь, як це пов'язано з Мукачевим. І так, з'являється, що перші аквапарки в світі з'явилися в Сполучених Штатах Америки десь в 40-х, 60-х роках минулого століття. Потім аквапарки почали будувати в Азії. І вони були на початках дуже такі прості і дуже-дуже безпечні. Перший аквапарк, великий аквапарк, був побудований саме в Сполучених Штатах, ой, перепрошую, в Південній Америці, а саме в Бразилії, в місті Форталеза в 1989 році. І він дійсно, тут є картинка, ну, як хто захоче почитати і охолонути <laughs> в такий спосіб, то будь ласка. То він дійсно дуже-дуже великий, і його площа 180 тисяч квадратних кілометрів. Отакий він. І назва його Форталеза Біч Парк. Ну, знаєте, що назва міста ніколи не набридає і її завжди використовують. І якщо ви будете там в Форталезі, або вже ви там, то там є така горка Інсана, і там можна з цієї горки спуститися на швидкості 150 км в час. Ой, я перепрошую, не 105 км в час. А я вже думала 150, і <laughs> хотіла додати, що я навіть на авто так не їжджу. Ні, 105 км на годину я їжджу. Далі. Також в книгу рекордів Гіннеса занесен аквапарк, який зветься Океанський купол, і він вважається самим-самим великим таким у світі, і він знаходиться в Японії. І там одночасно можуть розважатися, знаєте скільки? Там можуть одночасно розважатися 10 тисяч людей. Отака історія. Далі є такі в Сполучених Штатах Таке місто, яке знаходиться в Сполучених Штатах, і це місто має назву Вісконсін Делс. І це місто лідер в світі за кількістю аквапарків. Там їх 18. Я ще додам, що аквапарки, вони бувають криті і бувають відкриті. І там 18 критих аквапарків. Тобто, якщо він критий, то ви можете там насолоджуватися водою <laughs> і взимку в будь-який сезон. Є такі ж горки, вони дуже такі популярні, ці горки. І найдовша горка, її назва Мамонт, вона теж в книзі рекордів Гіннеса, і знаходиться вона в штаті Індіана у місті Санта-Клаус, теж в Сполучених Штатах. Її висота 21 метр, то вже запаморочення, знаєте, і її довжина 537 метрів. І я тут скорость не вказана, але вказан час. І за 3 хвилини ви спускаєтесь зверху до низу. І там скільки вона метрів? 537. Далі, ну, аквапарки – це такі споруди, достатньо високі. І найбільш високі аквапарки це Інсана, це Японія, 41 метр. Далі Кіліманджаро в Бразилії, чомусь в Бразилії Кіліманджаро, не знаю, 49,9 метрів, тобто, ну, майже саме така висота. І що в нас є 51 метр в книга рекордів Гіннеса ця горка, це Канзас Сіті. І назва цієї горки Веракт. Отак. І там можна навіть на надувному човні спускатися. От такий екстрім. І швидкість там вже вища, 110 км на годину. Ну, а в Україні теж приємно читати, що найбільший аквапарк в Україні знаходиться в Кирилівці. І 60 тисяч квадратних метрів. Я не помиляюсь, я правильно вам кажу. І так, це Одеса. В Одесі є такі водні горки, але їх висота 18,5 метрів. Камікадзе, ракета і синя ракета. Отак. Отакі факти про аквапарки. Ну, звісно, що вода – це життя, і без води не можна.
Але, знаєте, парадокс мого життя в тому, що <laughs> я все життя прожила на морі, і ми з подругою починали такі купання морські не дуже рано, десь коли вода вже була там 19-20 градусів. Але ми закінчували десь вже наприкінці жовтня. Ми плавали в холодній воді і кажуть, що так краще, ніж починати з холодної води, потім тепла йти до холодної води. Це не дуже корисно. А корисніше починати з такої теплої води. Ну, для деяких і 23 <laughs> вода не тепла. Вони чекають там якийсь див, щоб вона там була 25, 27. Таке, на щастя, моє трапляється рідко. А потім вже йти десь з вересня, вода стає в морі холоднішою і можна закінчувати ці купання наприкінці жовтня, іноді на початку листопада. Але, звісно, є люди, і їх в Криму теж багато, котрі плавають, купаються впродовж всього року. Отак. Але я потрапила до <laughs> Закарпаття, і знаєте, що цікаво? Що про Закарпаття кажуть, що це або постійна повінь, або це така територія, де закінчується хліб і починається вода, бо в нас 9 тисяч річок і потічків. Але купатися в цих річках, ну, окрім Тиси, не можна, бо це гірська річка. Вона не дуже глибока, вона швидка, і течія така дуже небезпечна. Але в нас є озера, і в нас є, що в нас є? В нас є аквапарки. І в Мукачеві теж є аквапарк, і саме тому я вам і прочитала ці факти про світові аквапарки. А якщо ви завітаєтесь до Закарпаття, то до Мукачева, то в нас є і басейни відкриті, і такі, які працюють впродовж всього року, закриті басейни, але аквапарк є. І там є таке відео, викладаю коротеньке, але зверніть увагу, що там що дуже-дуже багато чого дров, тому що переважна більшість, як вони, котелень <laughs> в Закарпатті, вони не на газу працюють, вони працюють на дровах. Отака історія, друзі, і я думаю, що вам цікаво подивитися, як можна відпочити в Мукачеві влітку, насолоджуючись водою, бо вода все життя. Це життя. Я чекаю лайків, але це лайки не мене, це лайки Закарпаттю, це лайки Мукачеву. Будь ласка, зробіть це, поширюйте це відео, щоб люди майже й гадки не мають, що в нас є така краса, дуже корисна, особливо в спеку дуже корисна, як аквапарк. Поширюйте, будь ласка, це відео, дуже вас прошу. Я же розповідаю і рекламую саме Закарпаття. Все, я бажаю вам комфортної погоди, як в Новій Зеландії. Там кажуть, що завжди там температура повітря 24-25 градусів тепла. Отак. І там ще змій немає, а в нас в Закарпатті є. Але все-таки Закарпаття, як кажуть, Закарпаття, Закарпаття має ліпше. Все, пока-пока.
Drop the bass.